Вітаю вас, мої любі малята! Хочу розповісти вам одну історію, яка трапилася з хлопчиком Грицьком. Жителі одного міста помітили, що в тамтешньому саду стали сохнути дерева, а все через те, що його залишили птахи. Виявилося, що п'ятирічний Грицько змайстрував рогатку і став стріляти по крилатих мішенях. Тоді птахи знайшли собі інший сад, а на цей напав рій комах. Зрозумів Грицько свою помилку, та птахи не хотіли повертатися до саду, де хазяйнував злий хлопчисько. Тож Грицько почав майструвати для птахів шпаківні, годівниці, поїлки, але птахи не поспішали вибачати маленькому стрільцеві. А тим часом ненажерливі комахи нищили сад, поїдаючи листя дерев. Вирішив Грицько вирізати птахів із паперу, щоб налякати шкідників. Тоді птахи пробачили хлопчикові, повернулися до саду і встигли його врятувати. Відтоді ніколи Грицько не брав рогатки до рук. Його все частіше бачили з молотком, дошками, ножицями і клеєм. Навіть вдома у нього на всіх шторах, карнизах і кімнатних квітах красувалися паперові птахи, зроблені його руками. І сьогодні ми разом з вами виготовимо таку цікаву пташечку. Для цього з кольорового паперу нам потрібно вирізати два круга, більший діаметром дванадцять сантиметрів, а менший вісім сантиметрів. Та два прямокутничка, розмір меншого три на два з половиною сантиметри, а розмір більшого шість на три з половиною сантиметри. Беремо великий круг та згинаємо його навпіл. Менший круг теж згинаємо навпіл. Намазуємо клеєм та наклеїмо поверх більшого, але не посередині. Та притискаємо серветкою. Менший прямокутник згинаємо навпіл. Беремо олівець і під лінійку проводимо по діагоналі лінію, по якій ножицями зрізаємо зайве. Це буде наш дзьобик. В нас вийшов трикутник, який ми змащуємо клеєм і приклеїмо до нашого круга. Беремо більший прямокутник, згинаємо навпіл, розгинаємо і під лінійку з обох сторін одного краю відмірюємо по одному сантиметру. Проводимо лінії ось так.
по яких ножицями зрізаємо зайве. Згинаємо, з ширшого краю відрізаємо кутик. Вийшов такий хвостик. Змащуємо вужчий край клеєм і приклеїмо з іншої сторони. Залишилось приклеїти очі. Таким чином ми доповнюємо нашу роботу. Ось такі оченята. Наша пташечка готова. Ось такі цікаві пташечки можуть прикрашати і вашу кімнату. До побачення, малята! Буду чекати на ваші роботи.